Всім привіт! Сьогодні я просто хочу поділитися своїми думками, бо дуже часто, коли люди дізнаються, що я займалася з психологом, ну кожен другий задає одне й те саме запитання. Ну і як? Як ти розумієш, що це працює? Що тобі дало спілкування з психологом? А як ти взагалі зрозуміла, що тобі потрібен цей психолог? Чесно, за весь цей час я втомилася відповідати. Особиста психотерапія – це така річ, про яку досить важко розповісти. Навіть якщо ти пояснюєш людині, з яким запитом прийшов, вона швидше за все не зрозуміє. Наприклад, тебе щось тривожить у житті, а в іншої людини такої проблеми зовсім немає. Для неї це незначно, і вона щиро не розуміє, наскільки ця тривога заважала тобі жити. Про що взагалі психотерапія? Перш за все, вона допомагає налагодити стосунки з самим собою. Наприклад, якщо вас запитати, ви задоволені своїм життям? Що ви відповісте? Мені здається, що дуже багато людей скажуть ні. Але якщо людина не задоволена, важливо зрозуміти чому. Припустимо, вам не подобається ваша робота. Здається, її можна змінити будь-якої миті. Але якщо у вас низька самооцінка, страх невідомості або невпевненість у собі, ви боїтеся піти. На старому місці все звично, нехай і не ідеально. А раптом на новому місці не вийде. А що, як вже через місяць взагалі звільнять? Те саме стосується й особистих стосунків. Людина може залишатися у нещасливому союзі просто тому, що не вірить, що заслуговує на щось краще. Вона боїться самотності, думає, що більше ніколи не зустріне такого класного партнера, хоча це ілюзія, породжена низькою самооцінкою. І якщо у вашому житті є сфери, в яких ви чимось незадоволені, але не змінюєте ситуацію, значить десь є страх або внутрішня невпевненість. Психотерапія допомагає розібратися саме в причинах і дає ресурси на зміни. Отже, що саме дає робота з психологом? Коли людина замислюється про те, що її не влаштовує власне життя, але об'єктивно боїться щось змінювати, вона вже на шляху до усвідомлення. Заняття з психологом допомагають зрозуміти свої справжні бажання, підвищити самооцінку та самоцінність, позбутися страху змін, навчитися будувати здорові стосунки із собою та оточенням. З часом вам перестає бути страшно рухатися вперед і змінювати своє життя так, щоб бути щасливими. Також я дуже часто чула фразу «Ну ти ж ходила до психолога, скажи, як зробити правильно?»
Це ще один міф очікування, що психотерапія дає готові відповіді. Наприклад, люди часто кажуть: от у мене така-то ситуація, ти ж ходила до психолога, просто скажи, як правильно зробити. Але річ у тім, що психотерапія не вчить давати поради, вона допомагає зрозуміти самого себе. Ви починаєте приймати рішення, виходячи не з чужих очікувань, а зі своїх справжніх бажань. Так, я додатково вивчала психологію, мені цікава тема типів особистості, прив'язаності, впливу травм на людей. І я розумію, з ким мені буде комфортно спілкуватися, а з ким ні. Але психотерапія – це не про те, щоб читати людей, а про те, щоб вивчати самого себе. До речі, люди, які надто уважно аналізують оточуючих, наприклад, у метро, у торговому центрі або на роботі, дуже часто роблять це з бажання контролювати. Це спосіб захистити себе, помітити небезпеку і запобігти їй. Але навіщо вам цей контроль? Від кого або чого ви захищаєтесь? Від світу, від людей, від себе? Отримавши відповіді на це питання, можна побачити, що вивчати і аналізувати інших людей не так вже й важливо. Головне – зрозуміти самого себе. Але як же це таки зрозуміти, чи потрібен вам психолог? Якщо ви хоч раз замислювались над тим питанням, почніть хоча б з простого. Запитайте себе, чи задоволені ви своїм життям. Відповідь на це запитання прояснить дуже багато. Так, зараз складні часи, і хтось може сказати: через війну я втратив все – будинок, родину, роботу. Як можна говорити про те, що я не задоволений своїм життям просто тому, що боюся щось змінювати? Так, інколи на зміни просто немає фізичного ресурсу, але при цьому я знаю багато історій людей, які ще у чотирнадцятому році починали все з нуля. Новий будинок, бізнес, нове життя. А у двадцять другому році, коли довелося знову виїжджати, вони знову не опустили рук, а переїхали в інші міста та країни і почали будувати все заново. Чи було їм легко? Ні. Чи було важко? Дуже. Але у них вийшло, тому що вони не застрягли в розпачі, а продовжували рухатися вперед. Який же головний сигнал, що ви готові до змін? У кожного свій життєвий шлях, але є один показник, який завжди говорить про вашу внутрішню готовність. Коли у вас з'являється бажання змінити своє життя і жити так, як ви хочете, це і є головний сигнал, що ви готові працювати над собою. Далі хочу розповісти ще про те, як працює енергія вдячності. Скажу про себе. П'ять років тому я лише мріяла про те життя, яке маю зараз. Звісно, не про всі аспекти того, <laughs> що я маю зараз. Але я живу в Києві в четвертий рік. Але тепер хочу більшого. І найголовніше, я відчуваю в собі силу щось почати змінювати, змінювати своє життя далі.
Але є один важливий момент. Поки ви йдете до мети, важливо з вдячністю приймати те, що ви вже маєте. Якщо ви кажете «я вдячний за те, що маю, але хочу більшого», ви наповнюєтеся енергією нових звершень. Якщо ж ваш стан «мені не подобається моє життя, все погано, я негайно все зміню», енергія буде зовсім іншою. Це боротьба, а не творення. Навіть якщо здається, що у вас немає нічого, просто подумайте, у мене є життя, є думки, а значить, у мене є можливість щось змінити. З вдячністю до того, що вже є, і усвідомленням, що все у ваших руках. Кожен із нас має силу змінювати своє життя, але спочатку важливо чесно подивитися на нього і зрозуміти, що саме ми хочемо змінити. І якщо ви відчуваєте, що готові рухатися вперед, не бійтеся звертатися за підтримкою. Головне почати, а далі зміни стануть частиною вашого шляху. Я сама пройшла цей шлях і можу сказати одне. Психотерапія не дасть вам чарівної пігулки, але вона допоможе побачити себе справжнього, без страхів і сумнівів, і тільки тоді ви зможете зробити і усвідомити вибір, який буде робити ваше життя кращим. Зараз, мабуть, знайдуться коментатори, які скажуть, що <laughs> заняття з психологом доступні не кожному, тому що це занадто дорого, але тут я дуже категорична. Було б бажання. Я бачила таких дівчат та жінок, які говорили, ну як я піду до психолога, це ж так дорого, але при цьому гроші, наприклад, на манікюр чи нарощення вій знаходяться. Психологія – це не дешево, але якщо людина в цьому зацікавлена, завжди можна знайти доступний варіант за своїми фінансами. Або взагалі почати читати книжки про самопізнання та психологію, чи просто дивитися відео на цю тему. Це взагалі безкоштовно, просто було б бажання. І якщо, коли ви це чуєте, десь всередині відчуваєте такий опір, тут справа точно не в грошах, а в запереченні. Ваше життя змінюється не тоді, коли ви мрієте про інше, воно змінюється тоді, коли ви приймаєте рішення діяти. Почніть сьогодні хоча б ну з маленького кроку. Але як же ну прям точно зрозуміти, що ви готові до змін? Якщо здається, що у вас немає ресурсів, можливостей або ви втратили занадто багато, просто подивіться на тих, хто зміг почати спочатку і досягти просто небачених висот. Історія знає безліч людей, які опинилися на самому дні, але не здалися. Ось лише кілька прикладів. Опра Вінфрі. Від злиднів і насильства до найвпливовішої жінки світу.
Опра народилася в дуже бідній сім'ї, виросла в середовищі насильства і дискримінації. Вона пережила важкі травми, втратила дитину в чотирнадцять років і жила зовсім без грошей. І коли вона почала працювати на телебаченні, її звільнили, сказавши, що вона просто не підходить для екрану. Але вона не опустила руки. Вона створила власне шоу, яке стало найпопулярнішим у світі, побудувала бізнес-імперію і стала мільярдеркою. Опра – яскравий приклад того, що немає ситуацій, в яких неможливо вибратися. Або Стів Джобс, звільнений з власної компанії, але повернувся і змінив світ. Він створив Apple, але в тридцять років його вигнали з власної компанії. Просто уявіть, вас усувають від того, що ж ви самі створили. Але він не зламався. Він заснував Pixar і Next, а через кілька років Apple викупила Next і Джобс тріумфально повернувся. Саме після цього він створив iPhone, iPad та інші продукти, які зробили Apple найдорожчою компанією у світі. Або Джим Керрі. Від життя в машині до голлівудської зірки. Зараз Джим Керрі один з найвідоміших комедійних акторів світу. Але колись він жив у фургоні разом зі своєю родиною просто тому, що вони не могли дозволити собі орендувати житло. Він працював прибиральником, щоб просто допомагати своїм батькам виживати. Попри це, він вірив у свій талант. Одного разу, ще будучи нікому невідомим актором, Джим написав собі чек на десять мільйонів доларів за акторські послуги, поставив дату дев'яносто четвертий рік і поклав у гаманець. А через кілька років він отримав перший великий контракт у Голлівуді, а його зарплата за фільм «Тупий і ще тупіший» склала саме десять мільйонів доларів. Або Говард Шульц, хлопчик з бідного району, який створив Starbucks. Говард Шульц виріс у бідній родині у Брукліні. Його батько працював водієм вантажівки, і сім'я ледве зводила кінці з кінцями. Одного разу Говард побачив невеликий кавовий магазин і зрозумів, що хоче зробити каву не просто напоєм, а саме культурою. Він хотів, щоб люди приходили в кафе не просто випити каву, а отримати атмосферу і затишок. Він купив маленьку мережу Starbucks, яка тоді мала всього кілька магазинчиків, і перетворив її на глобальну імперію з тисячами кав'ярень по всьому світу. Або Волт Дісней, банкрут, якого вважали невдахою. Зараз ім'я Діснея знає кожен, але мало хто знає, що його перша компанія збанкрутувала. Він переїхав до Голлівуда без грошей, без підтримки, з вализою старих малюнків. Коли він приніс свої ідеї студіям, йому казали, що у тебе немає таланту, Твої мультфільми зовсім нікому не цікаві, але він не здався і створив персонажа, якого ми знаємо сьогодні – Мікі Мауса. Згодом він створив імперію Дісней, яка змінила анімацію і кінематограф назавжди. І що об'єднує всіх цих людей? Вони всі пережили падіння, втратили все або починали з нуля. Але вони не зупинилися, бо вірили у свій шлях. Якщо ви скажете, о, ну звісно, це аж Стів Джобс чи Дісней, але в кожного з цих людей був момент, коли вони сиділи в темній кімнаті пізно ввечері, і ніхто зовсім про них не знав. Це не означає, що прямо зараз потрібно бігти кудись до успішного успіху. Ні, у кожного свій шлях, але важливо зрозуміти, чого саме хочете ви і що далі. Якщо вам здається, що зараз у вас немає сил або можливості, це не означає, що їх не буде завтра або післязавтра. Головне не опускати рук і почати хоча б із маленького кроку. До речі, що ви думаєте про ці історії? Чи були у вас моменти, коли доводилося починати все з нуля? Поділіться в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку. І також розкажіть, чи був у вас момент, коли ви розуміли, що потрібні зміни, але не знали, з чого саме почати. Або, можливо, ви вже пройшли цей шлях і просто хочете поділитися своїм досвідом. Давайте говорити про це разом відкрито і до зустрічі у нових відео.